Із цією грою пов'язаний дивний парадокс. Від самого дня релізу Days Gone у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому у медійному просторі від оглядачів я чув мало хорошого. Цей тайтл критикували ледь не за все. І нецікавий сюжет, і посередній світ, і повторюваний геймплей. У кращому випадку грі ставили сім із десяти. Досить провальний результат як для студії, якою володіє Sony. Так у чому ж тоді парадокс? Якщо відійти від медіа та подивитися на коментарі гравців, складається кардинально інша картина. Загальна оцінка дев'ять із десяти у Стімі лише тому підтвердження. Пригадую, як один мій знайомий, що грав у Days Gone на виході, так само хвалив гру. Тож спершу я був досить скептичний, але через годин десять зрозумів, що гра мені теж до вподоби. Звісно, вона не ідеальна, тим не менш, вже й не пригадую, коли сидів за грою до третьої ночі. Тож давайте будемо із вами розбиратися, чому критики насварили тайтл у той час, як для гравців вона стала ледь не откровенням. Days Gone – action від третьої особи із відкритим світом, події якого відбуваються у зомбі-апокаліпсисі. Ми знаходимося в Орегоні, одного із найбільш західних штатів США. Після спалаху безіменного вірусу пройшло два роки, і ми граємо за байкера такого собі Дікон Сейнт Джон, якщо говорити англійською, та намагаємося вижити у цьому традиційно жорстокому світі. Ось така зав'язка Days Gone. Гру розробляла Bend Studio. Якщо чесно, то до цього я ніколи про них нічого не чув. В основному вони робили Syphon Filter, а також зробили дві частини Uncharted для PlayStation Vita. Не дивлячись на свою маловідомість порівняно із іншими розробниками у володінні Sony, гроші на шестирічний цикл розробки вони таки знайшли. Гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому на пі ес чотири, а потім її вирішили портувати і на П К у двадцять першому, що пішло грі тільки на користь, бо за півтора року на консолі продали майже вісім мільйонів копій, а потім ще більше мільйона у Стімі. Думаю, зараз загальна цифра спокійно перевалила за десять мільйонів. Тим не менш, за чутками Sony чомусь відмінила сіквел, хоча знов ж таки досить багато гравців хотіли б його побачити. На момент виходу цього відео розробники тизерять нову гру, але усі кажуть, що це буде щось нове. Тож найближчим часом сіквел Days Gone ми навряд чи побачимо. На цьому завершую коротеньку довідку щодо розробки, тому переходимо безпосередньо до тайтлу. Що у нас по візуальній частині? На момент виходу гру справді хвалили за графіку, але не повністю розділяю це захоплення. Почнемо із позитивного. Як для постапокаліпсису, Days Gone на диво насичена кольоровою палітрою. Зрозуміло ж, і тут присутні нам добре знайомі десять відтінків сірого, але також маємо доволі розповсюджену зелену рослинність, місцями будемо зустрічати піщану та гірську місцевість, а більш урбанізовані локації майорітимуть червоним та синім. Ближче до фіналу гри почнемо бачити сніг. Кольорове різноманіття також підсилюється освітленням як денним, так і нічним. Тож, на відміну від схожих ігор у такому ж сеттингу, саме кольорами Days Gone не набридає. Кінець світу тут передається через атмосферу, а ніяк не одноманітним сірим місивом бетонних пейзажів. Проте, якщо говорити за оточення як таке, грі бракує видатних ландшафтних орієнтирів. Days Gone у багатьох моментах просякнута американщиною, і зокрема це передається, як виглядає світ. Оці класичні каньйони, довгі прямі траси, маленькі містечка. Само по собі це все виглядає досить непогано, але воно до неймовірного одноманітне. Якщо взяти та закинути гравця у цей світ та відібрати мапу, то мені здається, що можна загубитися від того, наскільки воно все не вирізняється. Особливо гостро це постає питання для гри, яка проходиться п'ятдесят годин. Хоча й світ регулярно розширюється та нам відкриваються нові зони. Підкріплює це відчуття дежавю досить розповсюджений копіпаст. Ні, самі локації зроблені вручну, і якщо не звертати увагу на невиразність, про яку тільки що сказав, все є досить унікальним. Проте бракує різноманіття моделей, текстур та їх тасування. Наприклад, у грі зробили п'ятдесят сім одиниць наземного автотранспорту, добра половина якого це схожі між собою байки. Решта автотранспорту також нерідко перегукується одне з одним, тому часто відверто помітно, як брали, наприклад, поліцейську машину, раз за разом ставили її на дорозі чи у місті, а через п'ятсот ігрових метрів знову брали ту саму модель, перевертали її під іншим кутом і знову прикрашали оточення. Те саме стосується і ворожих персонажів. Тут є як зомбі, так і люди. Якщо казати про інфікованих, то взагалі буває таке, що в одній купці помітно по дві, а то й три ідентичних моделі. З людьми трохи краще, бо все ж різновидів та фракцій на порядок більше. Але загалом такі копіпасти теж трапляються, на жаль. Не те, що це катастрофічний недолік, через який не можна грати, бо зрозуміло ж, що це зробили через здешевлення, та й загалом потім звикаєш. Але для такого великого світу варто було б зробити більше різноманіття, як на мене. Якщо екстер'єр іноді може засмутити, то інтер'єри у Days Gone дивовижні. Жодного разу не бачив якесь пусте приміщення. Кімнати, будиночки та магазинчики заставлені вкрай атмосферно і досить цікаво візуально. Це важливий аспект, бо велику кількість часу у грі ти ходиш та лутаєш ресурси. При тому тут поширений environmental storytelling. Це коли без вербального або просто відкритого пояснення за допомогою оточення розповідають тобі якусь історію. Найпростіший приклад. Можна помітити якісь сліди крові або бруду, і якщо за ними потім піти далі, то можна помітити якісь жахливі сцени. Така взаємодія буває як пасивна, тобто це зроблено лише задля атмосфери і ніяким чином не впливає на ігровий процес, так і активна, коли для завдання ти маєш когось або щось відшукати. Тому у контексті наповнення інтер'єрів мені особисто Days Gone сподобався найбільше серед усіх умовних схожих виживачів або зомбі-ігор. Єдине, що спантеличило, це як позначають гнізда зомбі. Тут вони збираються або ордою, про це пізніше, або візуально гра спавнить їх через гнізда. Загалом це цілком стандартний концепт для таких тайтлів. Проте, якщо це робиться через органічне місиво. Згадаємо той же Dying Light, наприклад. А тут гнізда зроблені у вигляді, і я не жартую, лайна та палець. Буквально як гнізда якихось птиць. Пройшов гру повністю, і хоч ця тема обігрується досить детально, мені так і не пояснили, чому вони зроблені саме у такій формі.
Бо яйця ж вони там не відкладають, мабуть. Зрозуміло, що розробникам треба було створити умовні точки появи зомбі, які треба було знищувати, але чому візуалізувати їх як птахів? Ось цим я не дуже проникся, якщо чесно. А ось анімації – одна із найкращих візуальних особливостей гри. Якщо говорити за катсцени, то вони до біса реалістичні. Втім, ще важливіше, вони живі. Часто навіть у якісних іграх трапляється таке, що наче записали рухи за допомогою мокапу, та й виглядає все нібито класно, але ну не віриш ти їм. Що міміка, що жестикуляція натуральна. Жодного разу за гру у мене не виникло враження фальшу. Персонажі поводяться саме так, як мали би це робити люди у схожій ситуації. Принаймні, я так це бачу. За це однозначно вподобайка. Так само добре зроблені анімації у самій грі, як звичайні рухи, так і якісь добивання чи квіктайм-івенти. При тому нема такого, що якась дія відбувається сама по собі. Все проанімовано. Якщо заправляємося, то це показано. Якщо взламуємо якісь двері, теж є анімація. Особливо хочу звернути увагу на рухи, що стосуються інтеракцій із вогнепальною зброєю. Зазвичай у схожих іграх цьому приділяють не дуже багато уваги, але на щастя тут все інакше. Кожна перезарядка – це просто муа. Часто прямо таки відчуваєш, як протагоніст досилає набій у ствол або пересмикує затвор рушниці. Нерідко це супроводжується емоційними коментарями, що теж впливає на сприйняття. Вороги так само жваво реагують на влучання як кулями, так і холодною зброєю. Бойова система хоч і дещо одноманітна, проте до самого фіналу доставляла естетичне задоволення саме через якісні анімації. Навіть регдол тут коректний, якщо не брати до уваги орду. Коли підриваєш одразу велику кількість зомбі, то гра не прораховує фізичні моделі тіл, а просто відтворює анімації смерті. Скоріш за все, це зроблено через певні обмеження четвертої PlayStation. У всьому іншому жодних нарікань. Загальний артстиль прямо-таки пронизаний жорстокістю. І річ навіть не у видовищних добиваннях або якихось перестрілках, а у загальному атмосферному спрямуванні. Головний ворог у цій грі, як не дивно, це не зомбі, а якраз живі люди. А вони буквально бувають гіршими за скажених тварин. Тому деякі речі показані досить детально. Не буду акцентувати на цьому увагу, аби YouTube не сварився, можливо, навіть щось блюритиму. Тому не дивуйтеся, бо в Days Gone можна зустріти, наприклад, деталізоване розп'яття або катсцени із катуванням крупним планом. Причому не можна сказати, що тут це зроблено заради смакування жорстокості. Це обумовлено самим світом, і після годин десять проходження воно сприймається як належне. Оці шокуючі сцени лише підкреслюють сюжет та загальну атмосферу занепаду, а не зроблені окремим елементом. Тож сприймається воно досить органічно, та й загалом гра максимально тяжіє до реалізму у плані візуальної репрезентації, чого лише варті спалахи світла від пострілів уночі. Складається враження, ніби дивимося якийсь гостросюжетний фільм. У цілому над світлом тут добряче попрацювали, і цього не можна не відмітити.
Хочу ще похвалити інтерфейс. Він доволі мінімалістичний, але вкрай інтуїтивний. Наприклад, замість якихось підменюшок із показниками рівня палива та стану байка, вони поставили цифри на сам об'єкт. Вся необхідна інформація для гри, шкала здоров'я та витривалості, кількість аптечок, набоїв, доступна внизу у кутку. Ретикюль прицілу повідомляє, коли ми вбиваємо ворога. Мапа підказує, чи є поблизу якась небезпека. Саме ігрове меню зроблено стильно і між різними розділами можна перейти тачпадом, що теж досить цікаво. Єдине, що не сподобалося, це як треба робити крафт. Замість окремого розділу треба відкривати колесо зброї, переходити стіком, утримувати та тиснути ще одну кнопку, щоб щось створити. Можливо, так воно й швидше, але не дуже зручно. Тим не менш, сам інтерфейс великою мірою був саме тою причиною, чому мені було комфортно перебувати у грі. Якщо зібрати докупи мої думки з приводу візуальної частини, що ми маємо? Настільки детально занурився у цей аспект, аби показати, що у цілому гра виглядає непогано. Проте феноменально красивою назвати її не можу. Копіпаст моделей та текстур, а також нецікавий світ дещо руйнують остаточне враження. Якщо порівняти гру із тим же Привидом Цушіми, то Days Gone програє візуально. Обидва тайтли виходили плюс-мінус в один час, тому можна скласти якусь загальну картину. Також тут присутні глічі, артефакти та невеликі баги. Не скажу, що їх багато, але вони мене переслідували до самого фіналу. На моє особисте остаточне формування оцінки вони не вплинули, але знову ж таки повторюся, ці та інші названі проблеми по візуальній частині гри не дають можливості назвати тайтл красивим, симпатичним та цікавим, безперечно. Проте є нюанси. На звуковий дизайн витратили не менше, якщо взагалі не більше часу. Як і казав, катсцен тут до біса і практично всі вони на найвищому рівні. Персонажам віриш, а акторська озвучка підходить як не можна краще. Причому нарешті у Days Gone зробили те, що часто упускають – вплив ігрового контексту на саму начітку. Наприклад, коли наш персонаж довго бився, він начитує, ніби хапає більше повітря. Якщо він якийсь злий або емоційний, актор відповідно то відіграє. Бо у деяких іграх просто сухо начитують текст і плювати, в яких умовах він відтворюється. А оскільки наш герой коментує більшість дій та подій, то це досить важливий аспект. Тому окремо відзначаю головного актора Сема Вітвера, який дав і зовнішність, і голос нашому протагоністу. Він впорався на відмінно, хоча я ніколи його не зустрічав на екрані. Проте не цим актором єдиним. Зрозуміло ж, у грі про зомбі озвучці інфікованих треба приділити особливу увагу. Без зайвих слів просто дам аудіо без своїх коментарів.
Озвучка зомбі насичена, атмосферна і натурально жахлива. Не те, що мені бувало страшно, бо геймплейно інфіковані не представляють великої загрози, але саме настрій воно створювало, дай Боже. В принципі, весь звуковий дизайн зроблений на вкрай якісному, прямо таки кіношному рівні. Ехо у приміщеннях, приглушені постріли на далекій відстані, звуки ударів – це все підкреслює дійство на екрані. Єдине, що можу покритикувати, це музичний супровід. От який саундтрек ви уявляєте, якщо мова йде про байкерів на чоперах? Звісно ж, якийсь метал або хоча б рок, а у Days Gone це лише переважно якісь оркестрові завивання. Не зрозумійте неправильно, сама по собі музика досить непогана. Особливо це стосується спокійного ембієнту, який чудово підкреслює нашу самотність та депресивність цього світу. Але загалом нас супроводжує абсолютно посередні інструменталки, а також пару гаражних пісеньок, які почуємо у парі катсцен. На цьому все, причому іноді супровід неправильно відтворюється. Замість перемикання із динамічної бойової системи на спокійну, коли ми вже від'їхали від небезпеки, ми продовжуємо слухати якийсь епік. Тотальний різнобій із тим, що відбувається на екрані. В іншому ж, звук тут на найвищому рівні. Нарешті від прелюдій переходимо до геймплею. Як грається? Якщо грубо окреслити загальний ігровий процес, то я б сказав, що все схоже на спрощений Last of Us із байком та відкритим світом. Сама по собі мапа досить велика, поїздка від краю до краю займе певний час. І не лише через фізичну відстань, а й через перешкоди. Якісь барикади, що треба буде розбирати, маневрувати від натовпів інфікованих або взагалі засідки якихось мародерів. У Days Gone постійно треба бути на поготові, бо ніколи не знаєш, коли тебе захочуть прибити. Гра намагається симулювати життя. Постійно бачимо якихось тварин, деякі з яких навіть будуть полювати на нас. Подекуди будемо зустрічати засідки якихось бандитів, або ж на відстані можна буде помітити, як хтось б'ється між собою. І загалом місцями гра видає якісь унікальні, незалежні від квестів рандомні зустрічі. Подорожувати по цьому небезпечному світу нам допомагає наш вірний байк. Керування нагадує дещо покращену їзду із четвертої джі ті ей. Чомусь саме це мені нагадало. Просто так їздити теж не вийде. Періодично треба буде шукати пальне, а також ремонтувати пошкодження. Окрім цього, непокращений глушник створює більше галасу, що привертає увагу зомбі. У цілому їздою тут задоволений, вона достатньо приємна та цікава. Також, окрім безпосередньо пересування, на байку також іноді доведеться виконувати квести із погонями. А ось тут і переходимо до бойової системи. Вона динамічна та на перших порах потребує уваги та концентрації. Річ у тому, що у Days Gone є прокачка через досвід, а також можна знаходити спеціальні ін'єкції, що на вибір збільшують якийсь атрибут, максимальне здоров'я, витривалість та час сповільнення. Без покращень головний герой ніби людина з інвалідністю. Пара зомбі то вже величезна проблема. Зробили також поступовий загальний прогресінг. У нас є досить величезний безшовний світ, який потім ще розширяється. Існуємо ніби у регіонах із своїми областями.
На початку їздимо від пункту А до пункту Б, потім відкриється один табір із квестами, потім другий, і потім відкриваємо спорядження для байку, кращу зброю, рецепти для крафту, і гра вже починає розкриватися. Вогнепальної зброї досить багато: пістолети, напівавтоматичні, автоматичні та снайперські гвинтівки, рушниці, кулемети і так далі. Практично всі стволи, із яких стріляв, відчуваються добре, мають свою поведінку. Також є простенька система укриттів. Підходимо зі зброєю, і протагоніст сам за неї ховається. Проте нічого екстраординарного, крім того, що можна міняти орієнтацію правої лівої руки. Загалом стріляти комфортно та приємно, і не набридало до самого фіналу. Із ближнім боєм все ще простіше, є певний набір знарядь, які відрізняються лише пошкодженням та запасом міцності. Комбо по суті нема, лише заклікуємо, перекочуємося, а також іноді можемо добивати ворогів. Час від часу будуть quick-time івенти, але на тому все. На початку гратися із цими простими концептами досить цікаво, приємно, органічно, але через годин десять-п'ятнадцять постає проблема – повторюваність. Більшість навичок гру не міняють, радше роблять її більш комфортною. Можна переносити більше набоїв, краще цілишся, швидше відновлюєш витривалість і так далі. Стелс занадто поверхневий. Можемо ховатися у кущах, кидати камінчики, аби відволікати охоронців, та вбивати ворогів ножем. На цьому все. І основна проблема не скільки у самій простоті цих концептів, а у загальній репетитивності. Як тільки ми вийдемо із умовного початку гри, відкриємо пару навичок, назбираємо грошиків, перестанемо економити набої, то всі бойові ситуації стануть вкрай схожими між собою. Влетіли у табір мародерів, відстрілялися, обшукали все на предмет ресурсів та поїхали зачищати наступну локацію. Ні, вороги наче й активно переміщуються, стараються обходити, закидувати нас гранатами, але якщо ми перестрілюємося на більш відкритому просторі із купою укриттів, все ще працює більш-менш. Створюється ілюзія якогось руху, коли болванчики щось роблять та кудись бігають. Але якщо ми зайняли більш зручну позицію, особливо на висоті, то одразу помітно, як боти сидять на місці та нудно стріляють в одну точку. Просто береш на приціл та чекаєш, поки ті вилізуть. Дуже цікаво. Якщо у людей холодна зброя, то вони взагалі не відрізняються від зомбі, так само біжать на пролом. Могли б хоча б по дорозі перебігати між укриттями. І здавалося б, що у грі про постапокаліпсис живі супротивники будуть зустрічатися менше, ніж зомбі, але у Days Gone будеш більше битися саме із людьми. У цю повторюваність ще й додам проблеми із прогресінгом. Оскільки у середньому проходження займає близько п'ятдесяти годин, то й нова зброя та модифікації відкриваються не так швидко. Аби купити щось нове, треба прокачувати довіру. У кожного табору цей показник різний, а набирається він ну дуже тяжко. Я проходив всі квести, скидав усі трофеї на продаж, що окрім грошей теж дає довіру. Але в основних таборах відкрив третій, останній рівень лише під самий фінал гри, коли вже той асортимент мені й не був потрібен. Виходить так, що ти на одних і тих самих модифікаціях для байку їздиш буквально годинами. Байдуже, якби це лише відкривало якусь там фарбу. Але вони у рази спрощують життя. Більший бак для пального, стійкіші до пошкоджень рами і так далі.
Через це добру чверть гри я їздив у муках. На своєму тарантасі кожні кілька хвилин треба було шукати пальне, а також ремонтуватися після кожної ями. Зі зброєю та сама ситуація. З одними і тими самими стволами ходиш купу часу. При тому, що тут арсенал досить різноманітний, присутні десятки стволів, але випробувати їх зможеш досить нескоро. З часом це все виправляється, але через загальну тривалість гри ця проблема проявляється сильніше. Якби гра проходилася не п'ятдесят годин, а припустімо п'ятнадцять-двадцять, то й спорядження оновлювалося би значно частіше. Добре, а яким чином тут реалізована боротьба із інфікованими? Зомбі тут щось на кшталт, як у двадцять вісім днів по тому або Left four Dead. Вони досить швидкі. Однієї кулі у голову достатньо, аби прикінчити тварюку. Але на геймпаді це не завжди зручно робити, навіть зі сповільненням. А до всього вони часто увертаються. А якщо стріляти у тіло, то часто ми наносимо рандомізовані пошкодження. То треба вистрілити один раз, то п'ять. Тому на початку вони становлять реальну загрозу. Тому досить довгий час обходив їх стороною, особливо враховуючи, що набоїв було не так багато. Звісно, ми можемо перекочуватися та гратися у Dark Souls, але без необхідних апгрейдів будемо тупо заклікувати всіх і вся у славетних традиціях готики. Тому ця от монотонність трохи набридає та може створювати хибні враження від ігрового процесу. Після певного рівня прокачки зомбі перестають становити загрозу і починаєш із ними розправлятися за один-два удари. Тому потім плавно вводять орди – велетенські зграї інфікованих розміром від п'ятдесяти до п'ятисот осіб. Як для натовпу бездумних тіл, їм прописали досить непоганий штучний інтелект. Вони оточують тебе із різних боків, рухаються швидко та загалом становлять велику загрозу. До моменту, як ближче до фіналу гри не дали квест та не пояснили, як із ними боротися, обходив їх десятою дорогою. Треба ставити пастки, мати запас гранат та амуніції, щоб з ними ефективно боротися. Але загалом винищувати орди цікаво, та навіть із повною прокачкою все-таки створює якийсь челендж, бо якщо не будеш уважним, тебе одразу зжируть. Не дивлячись на усю наведену критику, грати весело та цікаво. Чому? Просідає лише середина гри. На початку ти ніби полохливе теля, рахуєш кожен набій, тебе елементарно прибивають, треба грати обережно та вдумливо. А ближче до фіналу у нас з'являється та сама критично важлива варіативність, коли ми можемо обирати бажану зброю і ми не маємо обшукувати смітники, а хочемо грати так, як нам хочеться. До того ж, у цей час з'являються броньовані вороги та акцент на боротьбу із ордами, з якими через нестачу можливостей ти не міг боротися до того. А саме посередині ти бездумно фармиш та вже маєш необхідне спорядження, аби спокійно винищувати зомбі та людей, умовний рівень яких ще лишився початковим. Особливі інфіковані та якісь мародери із адекватним спорядженням з'являються десь на останніх десяти годинах. Тому, на мою думку, більшість оглядачів і поставили погану оцінку грі, бо цю нудну середину ще треба перетерпіти. Також в оглядах всі критикували нецікавий ігровий світ. У чому це виражається? Окрім сюжетних місій, маємо кілька активностей. Можна зачищати табори мародерів, де є мапи, які позначають цікаві місця.
Можна знищувати гнізда зомбі, це відкриє Fast Travel у своїй зоні, а також шукати оці от спеціальні ін'єкції. Ще залишаються спеціальні географічні позначки для колекціонування. Окрім цього всього, ще лишаються другорядні завдання на полювання за якоюсь ціллю та порятунок людей. При тому скажу, що не дивлячись на досить велику мапу, переважно моє проходження було набите активностями. Я постійно щось робив. Проте, якщо ми зупиняємося та перестаємо рухатися лінійними доріжками місій та зачисток, а просто вирішуємо десь покататися та щось полутати, то одразу стає помітно, що у грі, по суті, робити й нічого. Так, час від часу будемо зустрічати якогось ведмедя, що вибіжить на дорогу, або натрапимо на якусь мародерську засідку. Але цього критично мало, щоб створити враження живого світу. Загалом таке відбувається у більшості схожих ігор, просто тут це трохи більше помітно через довготривалість проходження та величезний ігровий світ. Тому якогось особливого негативу з приводу цього не відчуваю. Все як завжди. На початку я казав, що сидів за грою до третьої ночі. То що ж мене так у ній тримало? Звісно, це сюжет. Те, про що ще не згадував. Зараз я розповім про враження без спойлерів, а далі скажу, куди треба буде перейти, бо без конкретного розбіру історії не зможу передати емоції від Days Gone. Якщо казати загалом, то сюжет у цій грі не дуже видатний, проте він неймовірно особистісний. До прикладу, спочатку мені не дуже сподобався головний герой Дікон. Оця реднеківщина, байки, якась незрозуміла мотивація, але поступово потрохи відкривалося минуле, якісь його переживання, і ти не можеш не співпереживати цим персонажем. Так само грамотно вводять навіть найменш значимих другорядних осіб. Замість традиційного вивалювання купи інформації тут і зараз, ми потроху щось дізнаємося про минуле людей, особливості їх характеру і так далі. Якщо у геймплейному плані гра задовга, бо ти душишся у репетитивності, то саме із сюжетного боку все зробили правильно. Вистачило часу на розкриття навіть другорядних маленьких історій. Тут вони працюють як і у Arkham City, не просто набір випадкових місій, а певні довготривалі лінійки. Більшість таких історій проходиться з десяток годин, а по завершенню щось відкривають або дають якийсь бонус. Тому ти хочеш не хочеш, але таки прив'язуєшся до місцевих подій та персонажів. І саме зараз варто буде порівняти Days Gone із другою частиною Red Dead Redemption. Обидві гри довго розкриваються сценарно, проте різниця між ними у тому, що ер ді ар більш кіношна, у той час як ця гра дещо поверхнева. Там ти можеш вичісувати коня десять хвилин, у тому нема ніякого сенсу, лише емоції заради емоцій. Є навіть спеціальна кінематографічна камера, коли ти довго кудись прямуєш, а у Days Gone навіть якихось міні-ігор нема. Тут так само, як і у грі від Rockstarів, максимально вкинулося у драматургію. Проте, на відміну від ер ді ар, їм не вистачило якогось досвіду таких проєктів, аби дозаповнити пустоту навколо сюжету. Тому я називаю Days Gone спрощеним Red Dead Redemption. Але й це вже неймовірне означення, скільком іграм вдалося навіть наблизитися до цього звання. А тепер хочу поговорити безпосередньо про сам сюжет, тому далі будуть спойлери. Переходьте сюди до висновку, раджу їх уникати, бо по суті історія тут є головним цікавим елементом. Тож якщо плануєте колись пройти, варто пропустити.
Що ж, поїхали. Розповідь починається із того, як в одному із міст Орегону розпочався спалах зомбі-інфекції та спалахнув хаос. У цьому пеклі дружину головного героя пирнули ножем, тож вони з другом понесли її на дах для евакуації. Аби протистояти зомбі, уряд США створив організацію Неро, яка пізніше і стане залишком офіційних представників. Місця на гелікоптері залишилося лише на двох людей, тож Дікон вирішив не кидати Бузера, свого товариша. Далі події перемотуються на два роки вперед, де вони стали найманцями та їздять собі дорогами Орегону. У ту ніч вони потім шукали Сару, але той табір, куди орієнтовно її мали відвести, пошматували зомбі. Тож весь початок гри Дікон страждає, бо до сих пір не зміг відпустити та пробачити собі смерть дружини. Він навіть їздить на умовну могилу, аби подумки говорити із нею. Тим часом Бузера схопили культисти і у жахливий спосіб почали палити йому руку паяльником або газовою лампою, що це. Дійсно моторошне видовище. Ми його рятуємо і будемо допомагати йому вижити. Під час однієї із місій ми побачимо гелікоптер Неро, яких вже давно ніхто не помічав. Дікон вирішив слідувати за ними та одного разу вкрав їхню особливу рацію. Завдяки цьому він зміг поговорити з таким собі О'Брайаном. Це той науковець, який забрав Сару на гелікоптер у ту саму ніч. Наш протагоніст не може заспокоїтися, тому змушує його шукати хоч якусь інформацію про Сару. Потім наступні годин десять ми живемо ніби на качелях. То з'являються відомості, що вона вижила, то потім виявиться, що у неї був федеральний доступ, бо вона працювала у секретній лабораторії, а Неро рятували своїх. Оці емоційні злети та падіння супроводжуються регулярними згадками про те, як вони познайомилися, як вони почали зустрічатися, як одружилися, як всі були проти цього, а також дізналися бекграунд Дікона, що він служив в Афганістані, а після цього приєднався до байкерів. Це все розписано грамотно та цікаво. Саме тому я сидів вночі та хотів дізнатися, а що ж там буде далі, чи вижила Сара, чи знайдемо ми її. Проте тут же виникла нелогічність через знову ж таки довготривалість гри. Окрім пошуків дружини, трапляються купа подій, зокрема в одному із таборів нас зрадить друг і віддасть оцим культистам, які катували Бузера на початку. У їх лігві ми дізнаємося, що їх лідер наш колишній знайомий, якого колись катували ми. Буде купа перестрілок, ми навіть підірвемо дамбу, щоб їх змити, а потім буде і сам абсолютно ніякий босфайт. Проблема у тому, що на момент цих всіх поневірянь, від цих всіх мук гра мала би завершитися. Далі мав би бути сіквел, але куди там? Це була лише половина Days Gone. Після цього всього ми дізнаємося, що Сара жива. Тому ми кинемо все та поїдемо її рятувати. Навіть долучимося до лав ополчення, аби її відшукати. А коли ж ми знайдемо Сару, вона буде наче сама не своя. Жінко, Дікон пройшов буквально пекло, щоб тебе знайти. Це при тому, що ти сама взяла з нього клятву, щоб він тебе не кидав. Поплакала і фіалка розцвіла. Оця байдужість мене неабияк вибісила. Зрозуміло, що у фіналі все буде добре, всіх врятують, і навіть від нового злодія, який так само безглуздо загине.
Для чого я це все переповідав? Сам сюжет досить звичайний і хоч є кілька драматичних поворотів, але якби не було того особистісного ставлення до персонажів, все би сприймалося ну дуже банально. І тут виникає парадокс. Через тривалість гри складається враження, що розробники занадто затягнули розвиток подій. Але якби цього не було, гравці б не встигали до цих персонажів прив'язуватися. Самі завели себе у пастку. Під тривалістю я називаю не загальне проходження, бо є й ігри, на які витрачаєш більше часу, а те, скільки ти проходиш основну сюжетну лінію. Хоча й додаткові завдання знаходяться досить близько із головною історією. Я все добив за майже сорок годин, лишилося лише дофармити кілька орд. Проте, не дивлячись на затягування, не дивлячись на деяку тотальну нелогічність подій та вчинків, ця гра мене затягнула. Реально не міг відірватися. На початку затягнула зав'язка, а ближче під фінал вже хотів зробити, самі розумієте що. Знову ж таки, просідала саме середина гри, яку й треба було перетерпіти. Який висновок зроблю по Days Gone? Робити відео по цій грі було складно. Чому? Тому що багато матеріалу для запису, купа нюансів, які не можна забувати, бо так само хотів на половині кидати гру, але все-таки переосилив нудний фарм та не пожалкував. Бо Days Gone – це гра про емоційне сприйняття та естетику. Та критика, яку читав, цілком заслужена. Розумію, чому на виході гру відверто захейтили, але й розумію те, чому гравцям із часом вона стала подобатися. Не скажу, що Days Gone заслуговує дев'ять із десяти, але восьми балів цілком. У гри є певні нетехнічні проблеми, пов'язані саме із ігровим дизайном. Їх можна було б виправити у сіквелі, але знов ж таки, оскільки ваша власна оцінка Days Gone залежить суто від емоційного сприйняття, то й продовження під досить великим питанням. Особисто я радий, що повністю пройшов гру. Мені вона доставила купу позитивних вражень, чого не змогли зробити деякі відверто кращі тайтли. Тим не менш, перепроходити цю гру найближчим часом я точно не буду.